Акції виробника смаколиків Hershey впали на двадцять два відсотки, а Nestlé на дванадцять відсотків. Що коїться, дорогі друзі, невже є проблеми з виробниками солодощів, і ми завтра не побачимо шоколадних тістечок, взагалі шоколаду і напоїв з шоколаду, які ми так любимо? Що ж відбувається? Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. А перед цим питання на мільйон доларів. Як ви думаєте, що означає цей графік? Ріст біткоїна, ріст акцій компанії Nvidia, ріст економіки Сполучених Штатів Америки, їх В В П, або ж ріст цін на какао. І останній правильний варіант. Ціни на цей продукт зросли до десяти тисяч вісімсот доларів за тонну. В двадцять третьому році зросли на третину, а в цьому році вже на сто двадцять вісім відсотків. Тобто світ вже шістдесят років не стикався з таким дефіцитом на цей продукт, який ми так любимо. Виробники кажуть про те, що в кінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року планується серйозний дефіцит сировини і загалом продуктів з какао. Ну і, звісно, вже в цьому році починають зростати ціни, і це дуже сильно впливає. Нестачу планують десь на чотириста відсотків. Це надзвичайно багато. Тож давайте розбиратися, що робиться і в чому причина, що ми можемо не побачити наших смаколиків. Проблема в тому, що основні переробники какао, які знаходяться в Гані та в Кот-д'Івуарі, зменшили своє виробництво на шістдесят відсотків. Причиною тому є декілька факторів – кліматичні, циклічні і людські. Кліматичний фактор – це погодне явище Ель-Ніньо, яке зробило більш сухішим погоду в Західній Африці. Від того з Сахари йшли великі вітри з пісками, вони закривали сонце, а від того і плантації какао були менш захищеними, і там різні хвороби розвивалися, і від того справді урожаї падають. В Гані п'ятсот тисяч гектар даного чудового продукту були просто знищені. Фермери кажуть, що збільшення цін на продукт ніяких не врятує. Ситуація надзвичайно складна. Циклічність означає, що вирощування какао знаходиться в стадії скорочення виробництва і розширення плантацій. Справа в тому, що є періоди, коли старі дерева дають менше плодів. Тож треба знаходити нові місця для того, щоб вирощувати цей продукт. Але проблема є в тому, що місць насправді не так багато. От вам приклад спалення лісу для того, щоб збільшити нову ділянку для вирощування какао. Або ось зростання виробництва какао спричинило вирубку лісів, особливо в Кот-д'Івуарі, де з тисяча дев'ятсот шістдесятого року зникло близько вісімдесят п'ять відсотків лісів. Занадто екстенсивний вид цього виробництва, дорогі друзі. Тож, коли ми їмо какао, знаємо, що наразі людство чомусь ще не дійшло до такого більш благорозумної форми вироблення цього продукту і не витягує екологія тих країн, де виробництво максимально сконцентроване. Людський фактор. Багато тих, хто тримають ділянки, не здають їх в оренду виробникам какао, тому що На цих територіях є поклади золота. І грошей у тих, хто видобуває цей метал, звісно ж, набагато більше. Тому вони і викуповують ділянки, їх переривають, і від того можливості вирощувати какао там на сьогодні немає. От вам світлина, як незаконний видобуток знищує ділянки, де можна було б вирощувати цей продукт. Ну і, звісно, паніка на ринку, вона починає активно включатися, багато хто вже скупляє сировину або майбутні врожаї, от, тому намагаються якось запастися, від того ціна теж зростає. Ну і, звісно, спекулянти, які робили ставки на підйом ціни, нині зараз вже починають активно на цьому заробляти, теж це певний ринковий тиск. І, звісно, вирішувати цю проблему не треба, ганяючи за спекулянтами. Треба просто зрозуміти світовим корпораціям і, можливо, наразі навіть наднаціональним структурам, наприклад, ООН, які нічого робити, напевно, не вміють і не можуть, але може тут у них щось вдасться, так? ООН, врятуйте какао і шоколад, будь ласочка. Так от, треба зараз думати, яким чином вирішувати справді хірургічно цю проблему, а не бігати за там тими, хто намагається хоч щось на цьому заробити. Це просто, якби, знаєте, симптом. З симптомом боротися нема сенсу. Є сенс боротися з причиною. А причина, чому в світі не так багато місць, де даний продукт можна вирощувати, і ем, чому він вирощується таким доволі, ну, жахливим чином. Так? Від того треба сказати, що справді галузь буде потребувати великих інвестицій, і ціна тепер буде дещо збільшена. Вже таких от дешевих цін на какао не буде. Безумовно, знайдуться місця, де можна їх вирощувати не таким прям спалюванням території і екстенсивним чином. Від того і прийдеться і інвестувати туди, ще раз повторюся, від того і ціна буде дещо більшою, але для того, щоб воно все устаканилося, треба певний час. А на певному періоді, сьогодні найбільше два-три роки, готуємося до замінників, дорогі друзі, або до високих цін на какао. Тут ми або будемо менше споживати цього продукту, або будемо використовувати замінники. Замінниками тут є рослинні олії, підсилювачі смаку, ароматизатори різні. І взагалі харчова індустрія йде вперед, і навіть є дуже такі цікаві приклади тут. Наприклад, німецька компанія Planet Foods випускає шоколад без какао, використовуючи технології, які перетворюють овес і насіння соняшника на заміну какао. Приклад ось вам на світлиночці, ви зараз бачите. Компанії такі як Mondelez, які чомусь ще не вийшли з Московії, пам'ятаємо це, коли йдемо до магазину і звертаємо на це увагу. І Hershey, вони збільшили вже ціни на свої продукти, які містять е, какао. І також в Лондоні, наприклад, на Великодень вже ці всі різні смаколики, там зайчики і таке інше, яєчка шоколадні, ціна на них була теж збільшена наполовину, а вага була зменшена. Тому не тільки в Україні маркетологи роблять все можливе, аби тримати ціну на товар. Наприклад, кілограм крупи перетворюється в дев'ятсот грам. Так, ми це знаємо, бачимо. В світі таку хитрість використовують як можуть, от, аби хоч якось зберегти попит і менше дратувати е, покупця. Ну, хоча, звісно, це і не дуже чесно, але так воно відбувається. Ну, взагалі, великодні прибутки в найбільш такій цікавій економіці світу, яка показує взагалі температуру по всьому, чому тільки можна, це в США, так? Прибутки з продажу шоколаду дуже впали. От. А в Швейцарії споживання цього продукту зменшилось аж до рівня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А там споживають на душу населення найбільше в світі шоколад. Тож, дорогі друзі, тримайтеся, рано чи пізно світова економіка знайде можливості, як вирощувати. Можливо, прийдеться покористуватися замінниками, хто дуже любить шоколад і без нього жити не може. Запасайтеся, можливо, зараз там чуть-чуть плиточок так на свята розрахуйте собі на рік. Що ви там любите, якийсь, наприклад, шоколадний торт робити, то купіть собі, поки там ще ціна більш-менш нормальна. От. І так чи інакше, все пройде, світова економіка адаптується і знайде можливості, як виробляти далі какао-боби для того, щоб ми всі могли споживати цей чудовий продукт.
Пузанчику, не можна лізти руками у мій шоколад.
Радимо також, дорогі друзі, подивитися відео на нашому дружньому каналі про шоколадну нафту України. Ми є світовий експортер цього продукту, і це, в свою чергу, дуже сильно впливати буде і на українську економіку. Ми заробляємо дуже багато. У нас є ряд корпорацій, які справді на десятки країн світу, під півсотні країн світу експортують цю продукцію, і це серйозна частина нашого національного прибутку. І це теж буде на нас впливати, хоча ми впевнені, знайдуть, яким чином зробити смаколики іншими, замінними або просто без вмісту цього згаданого какао-бобів продукту. От, і все буде добре. Тож, тримаємося. Справді, часи для любителів какао і шоколаду складні, непрості, але все буде добре. А загалом, да, ковід, повномасштабна війна, забрали зараз у нас какао. Пишіть коментарі, як ви думаєте, що ще буде у нас в нашому житті з вами? Цікавий період, я вам хочу сказати. Але все одно все буде добре. До зустрічі!